Та даю, даю, не нявчи так дуже. Ого, як тут холодно. Давай, їж, їж, їж. Дюшка, ти прозівала, я вже сірого погодувала. Ну, а ми будемо кашку? <laughs> Будемо кашку? Будем? Ой, каже, там авав. Да? Пішла вав. Куди пішла вав? А? Ой, та мама казала, то не гарна соуся. Каже, а мені їй хочеться. Вона під колір костюмчику, да? Піжамка чи що у нас таке? Що мама одягла? Святік? <laughs> Будем кушать? Скажи мені. Будем? Да? Уже час надо. М? <laughs> Да. Каже, я тобі сміюся. Пішли кушать, пішли. Каже, виключай свою камеру і давай мені кушать. Там авав? Каже, а мене там нема. Я у бабулі на ручках. Ось я де. Я іще кашу не доїв. <laughs> І телефон мені хочеться взяти, да? Да? Ой. Фенді, а ти де? Фендюша, іди, іди сюди. Десь сховалась. Фендюша, он, вушка торчать. Фенді. Каже, я тут все обдивляюсь. Може, я тут щось знайду? Красуня, да? Аво. І Святик дивиться так. Каже, дай мені телефон. Ну, дай мені телефон. Ну, кашу ми не доїли, а листочки нам <laughs> хочеться. І що це оце робиться? Дивися, що ти оце поробив? А? Що тут робиться? Ну, давай, вставай. Як мама нас учила, як треба вставати. Давай. От, стоп. Каже, та очепися. А, тоді ж треба отак. Давай, нозями оцю, отак. Ну, давай, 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 давай. Опа!
Отак. І треба сидіти. Треба самому вчитись. Ми своїх діток так не садили. Просто садили, укладали подушками. А зараз треба так, да? Ну, давай, держися. Держись, держись. О, кажи, якийсь листочок смачний і гілочка. Да? Ой, господі. <laughs> Ну, давай. Бабуліна рука тобі замість подушки. Давай. Ну, все, більше там гілочки нема, казала Віка. Буде вище брати, да? Будеш вище брати? Що таке смачне? Ой, Боже, ну давай. Сиди рівненько, отак. Ось так треба. І не падать. Опа. Отак. О, бачиш, отак треба сидіти. Дай мені листочок, дай, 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 дай. Каже, не дам. Збирай ті, що попадали. Ні, ці не дам тобі. Це в смітник. Ох. Ти сердишся, бачу. Віка каже, ножки отак схрестить, це значить сердиться. А. Іди, іди, іди. Ну що? Ну тоді кидай цю. Ні, ой. Що, іди до мене, іди, іди. Ой, пішли в віконце позаглядуємо, пішли. А що хоче Святик? У віконце пішли. Ох. Пішли у віконце. Ну, тільки ж ти тут нічого не чіпай, ти мені вже пальму от останній листочок зірвав. Дивися, там сніжок, бачиш? Сніжок там, але дуже холодно. Якщо потепліє, вийдемо на вулицю. Добре? Я тобі, бачиш, лишила тут, щоб тобі було видно, що в нас тут є. А ти туди хочеш? Може, будемо їсти ще? Ще можна. Пішли. Пішли поїмо. Що, куди? Куди? Трішки поїли ще. О, Боже, що це робиться? Я не боюсь нічого. Каже, яка хороша та гілочка, да? <laughs> Хороша? Подобається. Каже, легенька. Можна листочок зірвати. Ось так.
Що? А що не так? Святик? Що не так? А Сося зачем? М? Навіщо тобі Сося? Дай бабулі Сосю, дай, дай бабі. Дай, дай бабі Сосю. Ага, ні? Ні? Ні, махає, ні. І що? Слідуючий будемо рвати? Ні-ні-ні, бабуля не дає. Ні-ні-ні, Святик, Свят, Святик. Не можна. Ні, ні, не можна. Не можна. Ага, ми й до землі достаємо уже, да? Ну так, скоро буде по всій спальні земля. Боже, Боже ж мій. Ой, що це робиться? Заєчко, це ж моя пальма, хамедорея називається. Зайчику, зайчику, треба листочки піднімати, каже бабуля, повище. Вона так довго росте у нас. Ага, вже не дістанеш. Бабуля та каже, я до землі дістану. Ти виспалась? Виспалась і прийшла до нас. Так. От, молодець, ти, мабуть, всю ніч не спала. Ой. <laughs> Каже, а я до тебе повзу. Вона боїться, боїться, бачиш? <laughs> Боїться, Святик. <laughs> Плаче, плаче, Святик, не надо. <laughs> Текла, текла. Каже, я боюсь тебе, розбишака малий. Ой, Боже. Так, ну все, полізли ми вже до тумбочки, да? Ось так. Тихо, тихо, головкою не вдарся. Держу. Не знаєш за що, чи... Ой. Отак. Давай туди до... Ага. Ми розуміємо, що то треба відкривати. Опа. Ой, повзу ж я до Фенді. І так бігом. <laughs> Вона тікає. Пішла, пішла, пішла.
Ось так. Фендюшка, ти куди пішла? Злякала Святіка, да. Фендюша, ти куди пішла? Іди сюди, іди. Іди, не бійся. Він маленький, іди сюди. Ага, маленький та ось такий, шустрий. Ага, куди вона пішла? Наїсти хоче, снідать хоче. Ти вже поснідав? А вона ще ні. Каже, йди до мене скоріше. Віка мені зробила сніданок. Яєчко в нас погано почистилось. Томати, бутерброд, ківі, сир з плесенью. Це такий в мене буде сніданок. Як Віка говорить, здорова їжа. А ти що просиш? Я тебе вже погодувала. А ти м'ясо вибрала? Куди побігла? Угу. Куди побігла? А, качечку тягаєш, да? Ну, тягай.